У Москві загорілася головна ялинка Рашистської Федерації. Її підпалили за попередньою домовленістю. Рашисти в шоці, вони вважають, що це дуже недобрий знак. Говорять, що це їм відповідь за так звану С В О. Це просто нечувано. Тим часом по Р Ф прокотилась серія масштабних пожеж. Горять літаки, кораблі, торгові центри та інші важливі об'єкти. Вибухнув єдиний у Р Ф атомний бойовий корабель. Крім того, підірвано таємний тунель, яким рашисти перевозили боєприпаси. Рашисти не можуть ніяк протидіяти, працює С Б У. Усі деталі розберемо вже в наступні кілька хвилин. Дивіться відео до кінця, такого ви ще точно не бачили. З С У обов'язково переможуть. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть думки в коментарях. У Р Ф згоріла новорічна ялинка. Про це повідомили рашистські медіа. В одну мить новорічне дерево спалахнуло та згоріло майже повністю. Попередньо причиною займання могло стати коротке замикання гірлянди, якою було прикрашено ялинку. Також свою роль міг зіграти високий рівень вологості повітря. Правоохоронці встановлюють усі обставини події. Після того, як пожежу загасили, рашисти почали активно обговорювати інцидент. Деякі коментатори звинуватили у підпалі мігрантів, а багато хто також писав, що згоріла новорічна ялинка – це поганий знак. Поганий знак. І хто в це вірить? Якось прям добре горить для замикання. Минулого року писали, що хтось з мігрантів підпалював. Поганий знак. У Маріуполі ялинка впала, а тут загорілася. Кепсько, дуже кепсько. Та не знак недобрий, а небеса. Дослухалися до вимоги сумлінних людей Ерефії бути скромнішими на період С В О, писали рашисти. Святкове дерево спалахнуло у сквері імені Марії Рубцової у місті супутникові Москви Химках. Тим часом в столиці Р Ф Москві загорівся торгівельно-розважальний центр «Хорошо», що знаходиться на Хорошевському шосе. Причина займання, за попередніми даними, коротке замикання. Про це повідомляють місцеві телеграм-канали. З даху будівлі йшов чорний дим, а всіх відвідувачів евакуювали. На момент, коли в Т Р Ц зайнялась потужна пожежа, в будівлі перебувало близько трьохсот осіб. У приміщенні «Хорошо» спрацювала сигналізація, після чого людей через гучномовець попросили терміново покинути будівлю. Почалася евакуація клієнтів та персоналу. На місце займання прибули екстрені служби. Наразі ведеться розслідування інциденту. Т Р Ц закритий. Втім, горять у рашистів і об'єкти значно важливіші за ошатне новорічне дерево чи Т Р Ц. Так у Ерефії горів найбільший ліхтеровоз рашистів «Севморшлях». Про пожежу повідомили у М Н С Ерефії, пишуть у росЗМІ. Кажуть, надзвичайна подія сталася на території причалу федерального державного унітарного підприємства «Атомфлот» у Мурманській області. Як зазначили у М Н С, пожежу приборкували в одній з кают ліхтеровоза. Площа займання тридцять квадратних метрів, уточнили у відомстві. Пізніше сповістили, що пожежу у каюті ліхтеровоза «Севморшлях» вдалося приборкати. Як запевняють у М Н С, минулося без трьохсотих. Зазначимо, що атомний контейнеровоз «Севморшлях» – єдине у Ерефії льодокольно-транспортне судно, яке має ядерну енергетичну установку.
Крім того, стало відомо, що у рашистській Читі на території приватного зоопарку «Радуга» згорів Ту сто п'ятдесят чотири. Рашистські ЗМІ з посиланням на прес-службу ем ен ес регіону пишуть, що після оцінки ситуації займанню надали підвищений клас небезпеки. За даними відомства, вогонь охопив внутрішню оббивку на площі сімдесят квадратних метрів. Пожежники ліквідували відкрите горіння та локалізували пожежу. Причини того, що сталося, нині невідомі. Тим часом у Петербурзі на проспекті Будьонного у відділі товарів для саду в гіпермаркеті «Леруа Мерлен» також сталася потужна пожежа. Причиною займання, за наявними даними, стала гірлянда, що загорілася. Про це, зокрема, повідомляє телеграм-канал «Шот» із посиланням на одну із співробітниць магазину. За її словами, гірлянда була під стелею. Через це самостійно впоратися з вогнем, що стрімко поширювався, виявилося неможливо. На опублікованому в мережі записі чути, як по гучномовцю відвідувачів просять покинути будівлю. На кадрах, знятих із вулиці, видно пожежу всередині. До ліквідації загоряння залучили шість одиниць спеціальної техніки та двадцять вісім осіб особового складу. Нагадаємо, що нерідко вогнику рашистам підкидають і українські захисники. Так, нещодавно стало відомо про одну з успішних операцій ес бе у на Байкало-Амурській магістралі. Там сталася потужна пожежа. Про це повідомили рашистські ЗМІ з посиланням на залізницю та транспортну прокуратуру Ерефії. Джерела бі бі сі Україна в силових структурах назвали інцидент операцією ес бе у. Пожежа сталася у північно-муйському тунелі імені Босолова, найдовшому у ер еф, що проходить територією Бурятії. За попередньою інформацією, на перегоні Ітекіто-Кусікан під час руху північно-муйським тунелем сталося загоряння вагона у складі вантажного потягу, повідомив Інтерфакс із посиланням на Східно-Сибірську транспортну прокуратуру. Як стверджує рашистське видання «База», всього у складі потягу була сорок одна цистерна з паливом, три цистерни з авіаційним паливом та шість вагонів із чорним металом. Що було причиною займання, поки що невідомо. За версією «Бази», сталося коротке замикання, що спричинило пошкодження кабельної мережі, після чого вогонь перекинувся на цистерну. Водночас джерела бі бі сі Україна у силових органах стверджують, що подія на магістралі – чергова успішна спецоперація ес бе у. Під час руху вантажного потягу спрацювали чотири вибухових пристрої. На місці працювала еф ес бе. Залізничники безуспішно намагалися мінімізувати наслідки спецоперації ес бе у, кажуть співрозмовники. Вони додали, що тунель фактично є єдиним серйозним шляхом залізничного сполучення між ер еф та Китаєм. Ерефія начебто використовує цей шлях, у тому числі й для військових поставок. Ну а поки рашисти підраховують кількість пожеж, що в різних місцях спалахують по всій Ерефії, бавовна додає їм клопоту. Так днями було обстріляно село Олексіївка у Курській області. Про це повідомив губернатор регіону Роман Старовойт у своєму телеграм-каналі. Кілька разів обстріляно село Олексіївка Глушківського району. Нараховано близько сорока прильотів, написав він.
Кілька разів було обстріляно село Олексіївка Глушківського району.
Місцеві нарахували близько сорока прильотів. Роботи розпочнуться після того, як буде безпечно.
Як повідомив губернатор області, влучення були у житлові будинки, соціальні об'єкти та адміністративні будівлі. Також з ладу виведено лінію електропередачі. Відповідальність за обстріл рашисти традиційно звертають на З С У. За даними Старовойта, внаслідок обстрілу на концерт Кобзона відправився один мешканець. Також рашисти повідомили про атаку безпілотників на Брянщині. Рашистські ЗМІ заявили, що вони намагалися атакувати резервуари з паливом на території логістичного центру у Брянській області. За даними місцевих телеграм-каналів, один Б П Л А був помічений неподалік нафтосховища в Суразькому районі. Повідомляється, що його нібито збили, а у п'ятистах метрах від нього знайшли другий вагон, який ніс кумулятивний заряд із двадцятидвохкілограмовою бойовою частиною. У польотах цих Б П Л А рашисти традиційно звинувачують З С У. Пізніше великі Б П Л А помітили у небі в Ростовській області у районі Батайська. Вони просто безперешкодно літали у небі.
Населений пункт знаходиться за п'ятнадцять кілометрів від обласного центра, а від кордону з Україною, частина окупована російськими загарбниками, за щонайменше сто тридцять кілометрів. Місцева влада поки не коментувала ситуацію у регіоні. Ну а тим часом також про Б П Л А над Таганрогом повідомляють місцеві медіаресурси.
Згодом рашисти заявили, що безпілотники З С У долетіли до Калузької області, через що в аеропорту Калуги ввели план «Ковьор». Рашисти відзвітували про ліквідацію двох Б П Л А, однак згодом ще один якимось магічним чином опинився у небі над Московською областю. Пізніше рашисти заявили, що, мовляв, успішно збили його в Подольську на підльоті до Москви. Тим часом бавовна розквітає і на тимчасово захоплених рашистами українських землях. У тимчасово окупованому Іловайську Донецької області палало нафтосховище рашистів. Про це повідомили журналіст Денис Казанський та радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Потужний приліт в окупованому Іловайську, район Залізничного, йдеться у повідомленні журналіста. Петро Андрющенко ж повідомив, що горів склад пально-мастильних матеріалів рашистів. Місцеві телеграм-канали публікують відео, де видно, що у небо піднімається густий чорний дим. Зокрема, типічний Донецьк стверджує, що вдарили по вулиці Текстильника. Там також опублікували фото уламка снаряда, який лежить посеред вулиці.
Виставили на фото навіть уламок від боєприпасу, біля якого, зауважу, вільно проходять люди. А це відео знято на вулиці Бірюзова Кіровського району Донецька. Тут кажуть про скид із безпілотника.
Ну а в тимчасово окупованому Маріуполі Донецької області гучно у всіх районах. Про це повідомляє радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Маріуполь гучно по всіх районах міста. Спроба приховати під феєрверк була, про П П О було, а ми з'ясовуємо деталі свята бавовни, написав він у Телеграм. Президент Маріупольського телебачення Микола Осиченко прокоментував бавовну у Маріуполі.
Вони пишуть, що все збито, вони пишуть, що це були ракети С двісті, що це були там Шторм Shadow, що вони тільки не пишуть. Да? Але ж мені здається, що я, якщо все збито, то вибухів би таких не було. Тому я дуже сподіваюся, що наші пацани влучили туди, туди, коли куди повинні були.
Але ж ти бачиш, яка штука. Для нас дуже важко дізнатися, куди ми нас, нас насправді влучили. Якщо воно туди летить, то воно рано чи пізно влучить туди, куди потрібно. Тому що а, всі знають, де там ремонтується техніка. Всі знають, навіщо вони а, запустили наново, а, за їхніми словами, меткомбінат Ілліча. Так, тобто вони його запустили а, явно не для того, щоб там а, робити метал. Ні, вони там теж ремонтують техніку. Тому а, будь-яке місце, яке а, м, відзначене скупченням техніки, я би дуже не рекомендував мирним мешканцям тоді а, туди заходити.
Тим часом вибухи лунають поки що захопленому Токмаку Запорізької області. Рашисти нарахували вже щонайменше три удари і традиційно заявили про роботу протиповітряної оборони. Міський голова Мелітополя Іван Федоров натомість жартує з таких пояснень. Схоже, що одразу і Камиш, і П В О, і сверхзвук завітали на північну околицю окупованого Токмака. Що ж, як бачимо, З С У продовжують боротьбу. Рашистам же лишається просто спостерігати, як полум'я охоплює їх важливі стратегічні об'єкти.